Для того, щоб зібрати зерно, змолоти з нього хліб та спекти хрусткі хлібці, не обов'язково бути аграрієм. У селі Івківці на Чигиринщині є унікальний етнічно-розважальний комплекс «Зерноленд». У народі його ще називають музеєм хліба. Про парк розваг по-івківськи сьогодні піде мова у нашій програмі. Івківці за площею є одним із найбільших сіл Чигиринського району. Воно розташоване за п'ятдесят кілометрів від Черкас і за тридцять від районного центру. Останнім часом населений пункт переживає занепад. Приміром, у дві тисячі другому році тут закрили школу. Будинок культури руйнується на очах. Проте місцеві ентузіасти на чолі з істориком і краєзнавцем Назаром Лавріненком почали відроджувати рідні землі. Тематичне село Зерна збудували у межах україно-польського проекту розвитку сільського мікропідприємництва два роки тому. За цей час комплекс змінився до невпізнаваності. Тут уже, окрім музею та зони відпочинку, з'явилася кузня. В планах ентузіастів побудувати пекарню, яка дозволить забезпечити хлібом усе місцеве населення.
Ідея Зерноленду з'явилася в нас випадково. Ми зіткнулися з проєктом «Тематичні села». От, я в ньому був експерт в цьому проєкті, і ми думали зробити якесь тематичне село і в Івківці, залучити до цього проєкту. І, власне, яке село, яка тема Івківець? У нас був вітряк, який ми гуртом селом відреставрували у восьмому році. От, запустили його в дію. І оцей вітряк у нас був відправною точкою від того, що нам, що робити далі. І от завдяки тому, що ми всі так порятували, то у нас вже від нього і вийшла ідея зерна. Далі ми зробили акцент на зерно, зерноленд. І от ми вирішили, де його зробити, і вирішили зробити на території колишнього колгоспу «Нове життя». Колгосп Горько пізніше називався. О, цей колгосп був в повному занепаді ще з радянських часів. Всі приміщення були знищені, тільки оце приміщення, яке за моєю спиною, це був колишній кормозапарник, він був згорений. От. І роз-, стіни випадали з нього. Ми його колись придбали для будівництва церкви на цеглу. Але потім подумали, що, можливо, в ньому варто зробити наш зерноленд. І от так поступово із цією лендовською ідеєю вже зерноленду, от, ми почали стягувати сюди різні експонати, гуртом поремонтували селом, от, люди підійшли, помогли толокою, і ми зібрали сюди перші експонати і виставили двадцять сьомого вересня дві тисячі чотирнадцятого року ми виставили сюди перші експонати і прийняли перших наших відвідувачів.
Перед в'їздом в Зерноленд височіє млин. Радість кожного потенційного Дон Кіхота. Не муляж, не макет, а справжній музей, всередині якого проводять екскурсії та показують, як він працює. Фактично, історія Зерноленду і почала відлік із реставрації Одинцівського млина. На початку минулого століття визитівкою івківців були вітряки, їх тут налічувалося більше двадцяти. До наших днів зберігся тільки один млин, збудований у тисяча дев'ятсот шостому році місцевим жителем Аркадієм Одинцем. Його реставрували толокою, так само дружно будували і Зерноленд. На території комплексу є зона відпочинку з настільними іграми, місцями для стрільби з луків, гойдалки. Але основну увагу відвідувачам радять зосередити на музеї з його унікальними експонатами. Вони цінні тим, що зібрані всі на території івківців. До усіх експонатів можна доторкнутися, спробувати їх у дії.
Показуємо, що таке зернотерка, як на ній розтирати зерно. Так, кладемо зерно. Ну, от, і зерноте-, розтиральником по зернотерці розтираємо його на борошно. От. До нашої ери мололи зернотерками, вже в першій столітті нашої ери придумали е, такі спеціальні стальні молотки, оскарди звуться. І що цими оскардами можна наклювати, накувати каміння і перетворити його на жорна. Ось кожен пробує, що таке жерно. Ось гладенький камінь і ось наковані ручейки й холодильники ось цими оскардами. І так винайшли жорна. Ось така штука теж цікава для всіх туристів. Це е, виріб кінця століття дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це наша шапка бродницька. Тут ми зберігаємо різні речі, але е, це, вгадую, що це таке, тривалий, ну якби, по програмі всі питаємо, що це таке. От, той каже сейф, той ще якось називає його. А насправді це виявляється просто холодильник, якому сто тридцять — сто сорок років цьому холодильникові. О, це шапка екскурсовода. Це шапка Бродників, нам подарували друзі із Дніпра, із Дніпра міста. О, далі колекція ярми, ярма для волів. Е, класичні ярми, ви ж не такі, як ви бачите, для корови, а тут е, різьблене ярмо, сонце, поля, дороги. У нас колекція ярм чи не найбільша в області, причому що зібрана в одному селі. Ось тут у нас пута для коней, показуємо, як ними запутувати, як розпутувати коней. От, мабуть, ні жодному музеї вам пута не розімкнуть. А ми ці пута раз розмикаємо, далі розпутуємо і коня звільняємо, або ж запутуємо коня, щоб він пасся і нікуди не втік далеко.
Цей віз з'явився у Зерноленді влітку. Тепер покататися на ньому можуть всі гості. Він став родзинкою цього комплексу. У зернолендівській колекції є чотири унікальних вози на ходу і ще кілька розібраних. Їх сюди передали місцеві жителі, аби усі охочі могли не просто побачити, на чому пересувалися десятки років тому, а й покататися на возі.
У людини він стояв у сараї, тільки мішався, він не нужен, вже ж, кому він потрібний. Ну, а для музею піде. Наприклад, для мене то це все, всі ці речі, дивитися, все одно, що альбом із старими своїми фотографіями. Все це було на моїй пам'яті, при мені, каталися ми в цьому возі. Тому цікаво. Ну, а люди вже ж помінялися, тут ніхто не живе. Дачники купили, він їм сто років не нужний. Це Назар Петрович знайшов його, віддали, забирайте. Його настягували їх скільки ж там. Три стоїть, ще четвертий. І там ще розібрані є.
Для місцевих жителів Зерноленд з перших днів існування дозволяє поділитися надбаннями з гостями, показати, як жили українці десятки років тому, а також це хороша можливість заробити на життя. Кошти, зібрані під час екскурсії, розподіляють між учасниками проекту, які відповідають за певний спектр роботи, а ті, що залишаються, витрачають на закупівлю матеріалів.
Кожен турист – це інвестор, який інвестує в наш проект, і завдяки чому цей проект розвивається.
Таким чином, Зерноленд – це не просто пізнавальний парк розваг, це своєрідний центр івківської цивілізації, осередок, куди люди приїздять за враженнями. Розважально-етнографічний комплекс постійно розвивається. Тепер, окрім хліборобської справи, тут можна дізнатися про справу ковальську. Виготовити, наприклад, підкови, кресала, цвяха і відчути себе майстром цієї справи. Леонід Володимирович довгий час працював на тракторній бригаді. Там перейняв досвід у місцевих вмільців. Тепер чоловік сам навчає дітей й дорослих кувати підкови, кресала та цвяхи. Він зауважує, що гості Зерноленду надзвичайно допитливі й мають тяму до ковальської справи.
Як вони приходять, це приходять, я, я показую. Наприклад, в мене е, там ось при, принесли райборінку, зробити, потягувати зубки. Воно є і майстер-клас, що я показую, як це воно робиться, і зроблю роботу. Там, бо це, бо там робив восьмерки, наприклад, на, на, наприклад, скоблі робив, гвозді робив. Оце все таке, що дітям показую. Їм інтересно крутить. Як, наприклад, ту зубило, ту отсечку взяв гострить, воно іскри летять, воно ну, заінтересовані діти.
Пан Леонід зауважує, що шлях зерна до столу людини починається саме з кузні, бо тут народжуються колеса до возів, мотики й багато іншого сільськогосподарського приладдя.
До появи плуга раніше обробляли землю мотигою. Мотигою. Значить, от до цієї мотиги чіплялася е, Бревнина така, і до коняки, і коняка тягла, і мотижили. Після того, вже у началі дев'ятнадцятого століття, появився плуг. І плугом почали обробляти землі. Оце. І раніше ж до кузнеців приїжджали, наприклад, дядько на, з кіньми на возі приїхав і привіз колесо. Привіз колесо і каже, що, мов, на, на возьми і зроби, натяни шину на колесо. На колесо. Ну, кузнець, як кузнець бере е, колесо, бере шину, ложить її додолу, міряє колесо. Міряє колесо, чи воно підходить шина до, до обіддя до цього. Значить, він коли зміряв, а воно не підходить, вона шина мала. Вони тоді, якщо трошечки треба буде, щоб більша шина була, вони ложили в горно, розігрівали і її тяли, тянули, щоб розтягти, щоб вона ще більша була. Якщо багато треба, вони вирізали, кидали туди шину і робили це колесо. А шину натягували, був коло кузні камінь великий, у камені був штир. Вони надівали це колесо на штиря, два чоловіки ще було, і брали два крючка, кузнець із молотом, і брали, натягували, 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 кузнець підбиває, і потім шина клац, і стоїть на, на цьому, на колесі. Після того брали е, е, железяку, міряли, міряли е, шину з колесом, яка вона, заміряли, робили вірванте. Десь вже нема, а, є. Значить, робили вірванте, загинали і затягували шину на, на, об-, на ободі. І все, і колесо готове.
Попри те, що Зерноленд – це музей хліба, він живий, адже керівник комплексу Назар Лавріненко керується таким принципом.
Я особисто роблю ту річ, яка мені подобається. Тобто я займаюся сродним заняттям. Я сам історик, етнограф, і я граюся в те, що мені подобається. Якщо мені от ці ігри подобаються, от товаришам там, нашим селянам подобається ця ігра, то вона буде подобатися і дітям. Якщо подобається в кузні погратися, то вона ця кузня е, подобається і дітям, відвідувачам. От, і поки що ми успішно граємося в нашу гру під назвою «Зерноленд» і запрошуємо сюди всіх бажаючих погратися разом з нами. Найбільш пишаємося людьми, тому що, як казали греки, поліс – це не стіни, поліс – це люди. Так само Зерноленд – це не стіни, це не предмети, це люди. От, це наші відвідувачі і це наші працівники, які тут працюють і е, вчать наших відвідувачів гратися, брати в руки ці всі речі і ними щось зробити, відчути емоції від цих речей.
Нещодавно організатори Зерноленду взяли участь у конкурсі, який проводив Миронівський комбінат хлібопродуктів, і здобули у ньому перемогу.
Відтак невдовзі комплекс забезпечуватиме близько дві сотні івківчан хлібом з власної пекарні. Роботи з її облаштування планують завершити до зими. Уже заклали фундамент і придбали усі необхідні будівельні матеріали. Екскурсія Зернолендом розрахована на п'ять годин. Ми ж намагалися розповісти вам про його принади за значно коротший час. Сподіваємося, що побачене не залишило вас байдужими, і ви зрозуміли, що подорож до села може бути пізнавальною та цікавою.